Розумієте? І оцим усім хотів скористуватися москалячий патріархат.
А я бачила, бігав орла колись.
Тому вони все вкладали сюди в те, щоб оболванить, одурачить і перетягнути одіяло на себе. Що таке Москва?
Е, ні, я кажу, бачила, бігав до Лева.
Москва — це тисячу, слухайте цифри, це ти, саме раніша згадка, це тисяча сто сорок сьомий рік.
Стояв, я чого
Сюди прийшли християни вісімсот шістдесят шостий.
Може, це він?
Які брати? Про, про, про що мова йде?
Ну, там же вірить.
Тобто, виходить, що тут уже, уже скільки, триста-чотириста років існувало християнство, а потім, оказується, Москва — це є
Там же фактаж, брехня все.
А тут ти рівня.
епіцентр, це є первосвятиня, тобто, вроді, ребята, яким чином?
Ага.
Тут, тут Анна Ярославівна, тут Ярослав Мудрий, тут уже Софія Київська була, там нічого не було.
А. Ну, а туалет як? Тече. О, ну так жалко.
Там були жаби і медведі. Все, крапка.
Ну, хорошо.
І звідси Юрій Долгоруков, укравши Вишгородську ікону Божої Матері, поніс туди її.
А.
Не звідти принести її сюди, а звідси вкрадена туди пішла.
Ага. Да, да. Ага.
Ребята, про що ми говоримо? Про який, про, про яке первенство Росії можна говорити? Це не те, що я хочу москальню принизити.
Йому не
Ребята, не треба брехати.
А.
Тому що це елементарні речі, елементарні. Це програма третього класу для дітей.
Да, да.
І ми, дорослі, повинні це розуміти і піарити себе, говорити про себе.
І йому надо. Але ж так жалко, що ми бачили природу.
Ну, ось так приблизно.